Хотіли однокімнатну квартиру, а получаєте цитрамон. От така шаланда. Отакий має прекрасний вид. Заходимо всередину, зразу попадаємо на кухню. Тут у нас повноцінна газова плита на 4 комфорки. Духовочка повноцінна теж, до речі, велика. Холодильник з морозилкою. Не дивіться на цей бардак, тому що тут зараз, поки ці всі комунікації підключаються, газовий балон, сідушки будуть, стіл. От, ложе. Велетенське, прям велетенське ложе, люк. Коротше, далі йдемо. Санузел. Це такий придбанничок. Тут у нас, коротше, шкафчик. Гардеробна, типа. Вот. Санузел, душова, туалет. Отак це все діло виглядає. От. І трюмо, конечно, трюмо під коньячок, віскарик і прочі діла, даже оббивочка червоненька, щоб ви могли ставити свої напіточки. Внизу фужери, стаканчики. Дальше тут шухлядка йде, все на защолочках, все тримається надійно. От такі коліщатка, які захлопуються, нічого ніде не тарабанить, не люфтить. Така прекрасна оббивочка. Комбінірована, тут темний, тут світлий. Отак це все виглядає. От. Покажу чуть-чуть його збоку, ззаді. От такий він має відок. Зараз сонечко трошки, то, звісно, його не дуже добре видно, але отакий має вигляд він. Однокімнатна квартира. Кого цікавить, звертайтеся.